Слава Україні! З підсумковим результатом. Тому будемо дивитися, насправді. Позивний Емір приєднався до лав Національної гвардії України у двадцять четвертому році, проходив службу на турецькому та нью-йоркському напрямках у складі батальйону «Любарт» бригади «Азов». Навіть тваринами не хочеться називати, тому що це буде комплімент для цих істот. Файдор дискваліфікований через перебір карток. Скидка зараз у центр від Любарта. І Сизик там нарізає спринт додому. Удар по воротах від Кримкового. Терентьєв. Продовжується атака Любарта. П'ятою намагається вже повз відіграного вратаря. Повірте, їм дуже багато чого треба. І вони ризикують дуже, аби нас захистити від злісного ворога. Зараз вступає у боротьбу Запорожець, непогано відбирає м'яч, віддає на Сизика. Сизик не забиває Владислав Сизик. Гладун. Гладун розвертається, пробиває по воротах! Що ти робиш? Богдан Гладун! Та це подивитися повтор. Неймовірний удар від е, Гладуна. Любарт біжить, Семенко залишається м'ячем, прострілює. Не вдається тут заштовхнути м'яч Сиротенку. Тепер же Атлетик відповідає. Пішла у нас атака на атаку. Не забиває Калашник у цьому епізоді. Це трошки, на нього вже не можна грати. Щур. Щур пробиває. І знову рятує свою команду Горнік. Сизик виставной перехоплює. Може бути атака для Атлетика гольова виставной. І це один один. Ну, цього разу вже до... Удар по воротах. Рятує свою команду Мещеряков. Тепер Андрей завадити. Мещерякову. І це два один. Даніл Сиротенко, але, можливо, це буде автогол. Дивимося на повторі цей епізод. Вставив там Кала. Перед перервою встиг вивести Любарт знову вперед. Пробиває тут е, суперник. Андре Луїс зміщується, пробиває, а це могло бути схоже на гол.
Ух, яка плюха від Зингеля, але прилітає м'яч у поперечину. Максимчук прострілює, і це три один. Цей гол поки що так. Дивимося на повторі. З лівої простріл. Грати переведенням. Кримковий, яка передачка. Але не за... Перехоплення від Запорожця один на один. Михайло Запорожець робить рахунок чотири один. І Михайло Запорожець знаходить такий свій момент. І це вже реалізований вихід віч-навіч у ворота. І це вже неймовірно велика перевага для Любарта. Що витворяє Міщеряков? Куди він біжить? Пробиває, влучає в Горніка тут е, Андре Луїс. І у підсумку Горнік там ще паузу. І досвіду. Семенко пробиває, але тягне цей удар Міщеряков. Залу все менше і менше. Міщеряков знову підхоплює. Віддає точну передачу на партнера. Удар по воротах, і це чотири два. Терентьєв таки відіграв один м'яч на тридцять п'ятій хвилині. Інтрига у нас повертається потроху. І все ще запалюється. Дивимося за виконанням цього стандарту. Пробиває! У нас Терентьєв і робить дубль і робить рахунок чотири три. І, і так само, як і Богдан Гладун зняв там паутинку. Якщо вона там встигла з'явитися за другий тайм. чотири три. Міщеряков. Андре Луїс. Його падіння немає порушення правил, але не забиває Сизик. Луїс таки проходить вперед, пробиває. Горнік рятує свою команду. Кидає Горнік просто туди вперед на Запорожця, а Міщеряков грає за межами Кашли у нашому матчі. Чи зуміє зробити а, якусь, якесь диво Атлетік? Атлетік не робить диво. Між... Ну так, так. Дійсно, от на перший погляд, давайте зараз ще один подивимося.
Ну а ми дивимося за вкиданням. Вибиває м'яч Даніл Сиротенко. Лунає фінальна сирена в цьому матчі, друзі. Драматичний поєдинок. Друзі, за те, що е- сьогодні був. Ще раз дякую всім вам. Дякуємо гравцям, дякуємо вболівальникам. Дякуємо найбільше нашим захисникам і захисницям, які дають змогу нам жити у вільній та незалежній.
З нами головний тренер футзального клубу «Атлетік Футзал» Олександр Кабаненко. Пане Олександре, для багатьох дещо несподівана поразка вашої команди сьогодні, але ваша власна оцінка цього протистояння, чому результат саме такий, на вашу думку?
Ну, якщо по гарячих слідах, ну, не знаю, що будемо дивитися, розбирати, аналізувати гру. Десь програли. Не можу сказати, що грали якось погано, чи не було бажання.
Угу.
Бажання було, вроді налаштовувалося на матч. Десь якісь дрібниці, отакі от моменти, реалізація передачі, багато помилок, помилок було, таких невимушених помилок. Десь на якомусь відрізку вернулись по щоту, десь з ризиком грали. Ну, Любарт з перемогою, да, що там казати, треба передивитись, мабуть, програли по ділу, там якийсь рикошет, там, ну, ну, не можу сказати, що там щось не в нашу сторону, мабуть, треба догравати епізоди, десь боротьба, єдиноборства, ключові моменти десь ми не дограли чуть-чуть, є таке, як зі сторони, а передивитися матч, може, картина буде якась ясніша. Мабуть, на нас давить десь турнірна таблиця, десь ми на третьому місці, мабуть, на хлопців десь якийсь тиск вдається, не знаю, ну так зі сторони, десь може, може, хоча в роздягальні вроді налаштовувалися на бій такий, да, ми знаємо, що Любарт домашня команда, гарно грає вдома. Ну, не знаю, там в кінці, може, фол, не можу казати, може не фол, це таке діло, да.
Угу.
Треба було не доводити до такого рахунку. Будемо робити висновки, треба ставати стабільніше, щоб не було таких качель, щоб наша гра була рисунок такий, відрізки, щоб вони довшими були, гарні відрізки. А У нас десь епізод хороший, епізод такий не дуже, скажімо так. Треба йти далі, працювати, працювати, бути скромнішим. Да. <laughs> Якось так.
З нами Назар Богайчук, головний тренер футзального клубу «Любарт». Назаре, довгоочікувана перемога. Вітаю вас. Які ваші перші емоції, враження і думки після цього протистояння?
Ну, враження позитивні. В першу чергу, що на майданчику була одна команда в обмеженому складі, але хлопці дійсно були єдиним цілим і за що здобули цей результат.
Наступна гра проти Фурнітури. У нас вже є така достатньо тривала історія протистояння з цією командою. Які ваші очікування від матчу і за рахунок чого плануєте перемагати?
Ну, історія – це одне, а наступна гра – це нова сторінка, до якої треба, нова гра, до якої треба готуватися і, скажімо, ну, рухатися вперед, аналізувати помилки, ставати сильнішим, от чого й ми прагнемо з кожною грою.
Чи повернуться до того наступного матчу молоді гравці, які в збірною літали в Бразилію?
Ну, надіємося, повернеться, мають на вихідних.